Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається. Дякуємо, що цікавитесь важливими темами. Обов'язково не забудьте підписатися прямо зараз, не відкладайте, поставте вподобайку і напишіть свої думки з того приводу, про що будемо говорити, про нагальне і бентежне, як завжди, з цікавими людьми. І пишіть свої в коментарях міста і місця країни, де ви є, де ви перебуваєте, де ви наближаєте нашу перемогу і чините опір. Вітання! Долучаю до розмови нашого улюбленого прогнозиста Віктора Бобиренка, очільника бюро аналізу політики. Вікторе Анатолійовичу, вітання.
Доброго здоров'я.
Багато у нас новин, які варто аналізувати і рефлексувати, можливо, навіть не всі встигаємо, але спробуємо підсумувати цей тиждень. Отже, Україна з новим урядом. Ну, як новим, з, нов... з людьми старими на нових позиціях. Трішки помінялися місцями, дехто когось викинули, залишили менше позицій в Кабінеті міністрів, але фактично, формально, уряд оновлений. Кілька основних оновлень я нагадаю, що нова віце-прем'єрка в нас тепер Юлія Свириденко, це друга жінка-прем'єрка в Україні після Юлії Тимошенко і друга Юля, до слова. Нових людей у цьому Кабміні немає, дехто з членів попереднього уряду зберіг свої посади, ну а хтось перейшов на нові міністерства. Трішки помінялися місцями, кабінетами, але люди переважно ті самі залишилися. З основного, що колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль очолив Міністерство оборони, ключове, ну а Юлія Свириденко, як я вже сказала, прем'єр-міністр України. Як ти оцінюєш, наскільки нам можна чекати нової політики, зміни феєричного, феєричної зміни якості цієї політики в країні, яка воює зараз в гарячій активній фазі, зі зміною Кабміну, ось такою зміною?
Е, ну, тут реагувати можна тільки е, легким сміхом. Ха-ха-ха. Е, як на мене, тому що е, ну, е, жодної стратегії не було в минулого Кабміна і немає в теперішньому. Той Кабмін Шмигаль не про за е, п'ять е, років свого перебування на посаді ні разу не звітував перед урядом. І не прозвітував, уходячи. Е, натомість, представляючи е, новий уряд, Свириденко теж не сказала про якісь стратегії. Ні, ну вони, понятно, що банальні речі, які сказали, що ми зробимо все для того, щоб ля-ля-ля, щоб нам було, щоб нашій армії було чим воювати. Ну, да.
Про зміни в деяких галузях там е, не йдеться. Мало того, е, як на мене, е, відбулася узурпація влади, тому що е, Зеленський сам афішує, що це його Кабмін, це він призначив Свириденко, це він там е, все зробив. А, але для нас е, очевидно, ну, хто трошки розуміється, що має бути трошки навпаки, е, що е, треба, щоб коаліція, якої, до речі, ми не побачили, тому що двісті один голос дали всього-навсього «Слуги народу», із двохсот тридцяти трьох, які у них наявні, да, якби в обоймі. От двісті один голос – це не е, більшість, значить, треба було заявляти нову коаліцію, що «Слуги» разом з О П З Ж, Довірою і з е, партією «За майбутнє» формують нову коаліцію, і нова коаліція має висувати е, прем'єра, а не президент. От, тобто тут порушення, якби, е, як то кажуть, на лицо. Але навіть в мілочах, тобто вони заявляють, Зеленський дійсно може призначати тільки, ну, верні, просувати тільки міністра закордонних справ і міністра оборони, але він дійсно Шмигаля на, на міністра оборони, да, висунув, але тут же вони заявляють, що ще є у нас Міністерство стратегічної промисловості і що воно буде приєднуватись до е, Міноборони, е, тобто буде два в одному, твіксик такий, да? Але ж е, стоп, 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 а е, президент же ж має право тільки міністра оборони е, якби просувати, а не міністерство якоїсь стратегічної промисловості. Якось не, не туди зайшло. Але е, рокіровки виглядають трошки, як то кажуть, по-дурнуватому. Чому? Тому що, ну, от ми зняли е, Шмигаля, бо він не справився. Шмигаль поганий. Но ставимо його на міністра оборони, то що лучшого міністра оборони не буде. Стоп, так він поганий чи хороший? Якщо він хороший, на що ви його зняли? От, е, <laughs> якщо поганий, навіщо ви його ставите на міністра оборони? Е, ну, або там е, з Умєровим вообще шикарно вийшло, да? То есть, е, Умєрова ми знімаємо, бо не справився з міністра оборони, но посилаємо його в, Нью, ну, в Вашингтон е, послом, бо лучше нього ніхто не справиться. Він вообще молодець, молодець, лучшого дипломата ви не знайдете. Американці вообще прямо в, ну це не скільки Трамп, скільки забуксував Рубіо. Він сказав: ні-ні-ні, нам Умєров як посол не потрібен. Все-таки ж е, Рубіо е, держсекретар. І тепер Умєрова спасають, тобто він поганий міністр оборони. Його не хочуть союзники, ключовий, ну, від якого ми найбільше залежимо, ключова країна не хоче його послом, ну ми його ставимо <laughs> головою Ради безпеки. Ну це ж, це ж бред, бред. От, к чому рокіровки? Галущенка зняли з Міністерства е, цього е, енергетики поставили на Мін'юст.
Енергетика.
Що це взагалі було? І все здається, е, Аня, все здається дурним, там, там, е, ну, ні до чого. Е, але якщо дивитись в ключі, в тому ключі, в ракурсі дивимося, що ця команда вже у виборчому процесі, то тоді все стає на свої місця. Тому що, по-перше, Єрмак, як керівник виборчого штабу Зеленського, посилив свої позиції. От, навіть Шмигаля зняли як ненадіжного, хоча він уже ж надіжні, здавалось, ні, він ні бе, ні ме, він фактично не мав своєї суб'єктності, він виконував всю е, волю Офісу президента, і у нас нова система управління, ну вона нова стара, в світі таке вже було, фаворитизм, да, коли фактично у нас Кабмін і е, парламент – це декорації демократичні, якби, да, що там, щоб сказати, ні, ну у нас все, все як в демократичних країнах, дивіться, парламент є, Кабмін є, а насправді все керується з Офісу президента. Е, на доказ цієї моєї версії, ну, я думаю, не тільки моєї, це те, що е, в лютому місяці навіть Шмигаль, коли Зеленський тупотів ніжками і сказав санкції проти Порошенка, Шмигаль каже, так, ребята, підстави які, він же ж е, бюрократ сам по собі не дурний. Ш, ш, основна проблема Шмигаля не в тому, що він дурний, він не дурний, а в тому, що він нікакой, він не, не має, ну, він без хребта, він, у нього немає хребта. Е, і тому він... Е,
Зате в нього є Арахамія, його основний, основний покровитель, тому тут Єрмак підсилив свій вплив, а Єр...
от, от, і от є Арахамія. Так от, так от, так от, да. І тому його і поміняли, щоб там, що тільки в Єрмака має бути. І, і він не здав екзамен тоді в лютому, коли він каже, та, ну, я, ну, безпідставно ми не можемо там санкції приміняти. Ну тут визвалась Юля і доказала, що вона може на все. Що вона там, типу, як от, що якась там фінінспекція, що там десь щось їм написала, і вони сказали, ой-ой-ой, а може так случиться, що Порошенко десь колись, і давайте його превентивно накажемо. Е, е, і, ну, довела, що вона взагалі солдат, який е, сказали наступать, наступать, да, там, типа, сказали там проти Порошенка щось придумати.
Безвідмовна прем'єрка
Безвідмовно абсолютно, да. От.
Офісу президента.
Да, да, як мені один сказав, е, ну, не знаю, е, ну, у мене е, однокласник, полковник, заступник тут на Сумщині в одній з бригад, він сказав, е, М, е, про Свириденко, мечта дембеля. А чё мечта дембеля? Безотказно. <laughs> Все, все.
Так, я секс, сексизм не пройдет, Віктор Анатолійович, тут
Ні, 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 я просто процитував знову ж, е, я, е, що в військах от деякі, деякі наші офіцери от думають так.
До речі, про дембель і про, про безвідмовність. Президент був у Верховній Раді, презентуючи, очевидно, навіть самим слугам Кабінет міністрів, новий склад. Як би мало бути, то прем'єр-міністра, якого обрала коаліція, коаліції немає, монобільшості теж немає, Батьківщина не голосувала, голосували недобитки О П З Ж, слуги і голос, там один голос дав, так? Тобто це така типу коаліція. Президент презентував Кабінет міністрів, який мав би презентувати новий прем'єр, і, і депутати мали б вирішувати, брати їх на роботу чи ні. І е,